Так, дозвольте представити вам нову версію блокнота. Робочий блокнот командира відділення взводу роти. Е, версія розширена два вісім. Багато зусиль пішло на те, щоб зробити цю версію два вісім. Е, тут є багато дуже покращень в плані навігації, в плані розуміння матеріалу, швидкого його пошуку і також, е, як кажуть, по юзабіліті, використання його в повсякденній діяльності. Е, на титулці з'явилося таке спеціальне місце, де можна написати свій позивний чи помітити, що це твій блокнот. Аналогічно внизу, з другої сторони блокнота так само. Доступні вони у двох версіях. Велика версія А п'ять і зменшена А шість для зручності. Різниця лише в розмірах, матеріал одинаковий. На сьогоднішній день цей блокнот вже становить сто тридцять, більше ста тридцяти сторінок, які загальні його характеристики і зміст. Нові розділи, які в нас з'явилися, це перший розділ «Лідерство», який відповідає підготовці командирів відділень. І взагалі один з перших модулів, який вивчається на програму підготовки командирів будь-якого рівня, це лідерство. Далі йдуть обов'язки командира відділення, поіменний список техніки, облік М Т З, родзинка блокнота – це четвертий розділ процедури планування бою. Для зручності зараз зроблено повністю навігація у вигляді таких от колонтитулів і нумерація в межах розділу. Якщо перейти до розділу чотири, процедура планування роз-, бою, то він якби повністю принципово перероблений в новому вигляді, в новому дизайні з зручною навігацією. Ті самі вісім пунктів, які відомі вам з процесу T L P або П П Б, виділено для наглядності протоколи або алгоритми, за якими відбувається аналіз і видача завдань, а також з нового це можливість переходу одразу на додатковий опис з прикладами і конкретні сторінки. Наприклад, опис чотири дев'ять сторінка. Ми переходимо на сторінку чотири дев'ять і маємо отримання бойового наказу, більш детальніше розписані кроки. Так, багато яких моментів допрацьовано, дописано, переписано.
І далі. Що тут ще такого цікавого? Е, так, нагадую, що є всюди режим е, Smart, тобто практично кожен розділ тепер має як мінімум е, це папку в хмарі, де можна скачати додаткові матеріали, завантажити. А також частенько зустрічаються відеолекції чи додаткові відео, якби уроки, пояснення, наглядні приклади саме тої секції, до якої він стосується. От як тут відеолекція по процедурі планування бою, додаткові матеріали можна викачати, завантажити з спеціальної хмарної папочки. Також ми додали в процедуру планування бою такі протоколи, як PACE. Він використовується і в зв'язку, і для альтернативних планів планування сценаріїв бою, а також DRAW, SMESC і е, додавлені приклади, пояснення та приклади по кожному з цих видів, де що застосовується. Це розділ чотири процедури планування бою. Якщо повернемося назад, невеликі ще зміни є, такі покращення. Облік особового складу, додали ми позивний, індивідуальний номер за принципом клітиночок, так як він складається три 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 з дев'ять цифр, для зручності як індекс зберігання. Дуже часто командири просять додати не просто прізвище, ім'я людини, але ще позивний, так як зараз дуже швидко змінюється склад особового складу, або він ще такий нестабільний, можна сказати, у зв'язку з ситуацією. Добре, перейдемо далі до змісту, за змістом. Отже, ми розглянули четвертий пункт процедури планування бою. Далі е, зібрано різного рівня шаблони для наказів, та яких можна писати. Е, ага, ще є у нас розділ п'ять оперативні протоколи. Е, ну, тут також покращена, скажімо, його навігація, розуміння. Також є режим Smart, можна додаткове відео скач-, подивитися, як користуватися саме протоколом передачі інформації важливої військової. Е, і приклади різних бойових наказів. Тут зібраний і натівський, британський, американський досвід, вже з адаптацією українською шаблонів.
Як правило, рівень командира відділення – це рівень е, бойових наказів за протоколом СМЕСК. Також е, рівень взводу роти, більш розширений варіант СМЕСК, можливість його застосування, шаблон як заповнювати. Е, Є загальна структура написання е, наказів, також з урахуванням натовських стандартів. Також для сумісності з Зе Се У, з тим, що зараз є у нас е, якби закон, це бойовий статут сухопутних військ. На прикладі частини третьої командир е, відділення, екіпаж танку, статутний шаблон бойового наказу, семипунктний, який можна тут же ж заповнювати, робити. Дуже важливий момент – це проведення аналізу після дій, після усіх тренувань, після всіх бойових е, зіткнень, тому що він дає розуміння і покращення, не повторювання помилок. Е, багато по цьому є додаткових матеріалів, відеолекція, основні принципи, розширений спосіб, як можна вести аналіз після дії, і простий. Також важливий елемент, е, який йде зразу за А П Д, це вивчення впровадження досвіду. Тобто всі бойові зіткнення, весь бойовий досвід проходить певний аналіз через від спостереження до аналізу бойових дій і повинен аналізуватися спеціальними аналітичними центрами для того, щоб перетворюватись в певні керівні документи і розповсюджуватися по бойових частинах, навчальних центрах для того, щоб вже досвід, отриманий в бою, і висновки з нього покращували нашу боєздатність та тактику ведення бою. Розділ, який стосується сто сорокового наказу графічний і оформлення оперативних документів, наказ главкому Зе Се У двадцятого року, сто сороковий, умовні позначення, знаки НАТО. Цей розділ. Далі йде розділ топографія, як невід'ємна, як невід'ємна частина, а також є невеликий розділ, це про по саперній справі, основні принципи тактики протидії загородженням, як проходяться вони, основні базові принципи. Як я вже сказав, це топографія. Як бачите, кольоровий лазерний друк, папір доволі цупкий використаний, незвичайний тоненький. В даному випадку він не всепогодний, але доволі зруч-, зручний в використанні за рахунок того, що папір потовщений. Зручна пружина, яка дозволяє складати блокнот, просто перегортати сторінки і використовувати як для запису, як планшетка. Ось ми підійшли ще до нового розділу, який більше стосується інформаційних технологій і інновацій. Це український продукт програмний Combat чотири, тактичний навігатор. З дуже потужна річ, можливість бачити в реальному часі тактичну обізнаність. Підходить під тактику малих груп. Якщо правильно застосовувати е, такий комбат разом з цифровими радіостанціями, які побудовують мережу зв'язку, то командир має оперативну обізнаність в реальному часі, нанесену на тактичну обстановку. Ось, зібрані базові моменти у вигляді відеоуроків, як зареєструватися, як отримати доступ, а також базові відеоуроки. Бачите режим Smart через кю ар-коди. От. Далі йде розділ спостереження, так як це типовий важливий варіант організації спостережних пунктів. І тут розписані різні методи, як правильно ведеться спостереження. Відповідні бланки, карта спостереження, приклад заповнення, а також пусті бланки, щоб можна було одразу в процесі тренування навчатися. Картка вогневої позиції – це класична річ для будь-якого стрільця і командира відділення, який потім будує карту вогню відділення. Журнал спостереження стосується спостережного пункту також. Далі, після картки стрільця, у нас йдуть приклади, як правильно будувати картку вогню відділення. Різні варіанти, книжні, вже класичні. І розділ вогнева підготовка. Дуже добре, якісно пропрацьований розділ. Включає в себе базові речі, це приведення зброї до нормального бою, принципи влучання, виведення середньої точки. Крім класичних, вже відомих речей, зібрані ще досвід закордонних навчань, наприклад, метод конверта, за яким ви визначаєте С Т П. Також ви можете скачати практично усі доступні зараз види озброєння стрілецької пі ді еф, макети мішеней для приведення до нормального бою. Не лише така класична мішень, яка в настанові описана. Добре пропрацьована балістика з прикладами.
Також на прохання навчальних центрів порівняльна таблиця балістики як польоту кулі для п'ять сорок п'ять і сім шістдесят два калібрів. Наскільки вона відрізняється, таблички поправок при приведенні до нормального бою, розрахунок боєкомплекту. Також з каналу про зброю, ось посилання на перше джерело. Дуже, дуже добрий наглядний метод принципів прицілювання. Класичний — це підзріз і м, варіант, коли у нас є е, стрільба по малозамітних цілях або по ближній бій, коли ми можемо працювати на одиничці, на двійці, інший такий спосіб. Е, і наглядне пояснення балістики, як буде виглядати в такому вигляді е, польот кулі. Важливий момент – це ротація, зміна підрозділу на позиціях. Далі, далі у нас іде психологія. Тут зібрано матеріали, алгоритми, протоколи, як діяти, як діагностувати командиру стан бійця, чи він в ступорі, чи він в істериці, чи в нього зацепеніння, інші всі прописані протоколи. І головне – це алгоритм дії в кожному з тих випадків. Також базові речі – це протокол iCover, процес семиетапний процес вирішення військових проблем. Це іде як підказка для командира, як діяти, як в певній ситуації, щоб його підрозділ, його команда залишалась боєздатною. Базові принципи по медицині розглянуті – це допомога під вогнем, момент, картка пораненого за протоколами Ті Сі Сі. Також деякі моменти доповнені, наприклад, протокол міст і опис до цієї картки пораненого. А, а також другий варіант картки пораненого, це так звана форма сто П М К. З нового, що ще додали, ми додали сюди розділ протидія Б П Л А, це мається на увазі радіорозвідка і боротьба, РЕР, РЕП, а також інформаційна безпека. Ну, тут є таблиця базових частот, взята з відповідних джерел, перевірених, а також додаткових багато матеріалів, так як матеріалів по цьому дуже багато, то ми пішли шляхом, розмістили їх в електронному вигляді з можливістю викачувати з хмарного диска.
Також важливий момент, який не потрібно упускати, і це також новий розділ, це в нас розділ двадцять три, це безпека радіорозміру, в загальному це зв'язок. Питання безпеки радіообміну, сигнали управління, формулу радіообміну і кодифікація орієнтирів. Ці питання безпеки і обміну відкритому, по відкритих каналах зв'язку, вони актуальні завжди, навіть і в випадку шифрування і використання цифрових радіозв'язку. Додаткові матеріали і певні такі базові відео, відеолекції, як можна кодувати сигнали від таких інших інструкторів, які також дають, передають великий бойовий досвід на основі своїх напрацювань. Класично це фонетичний алфавіт. Хочу зауважити, що англійська версія, вона є офіційно затверджена, пропрацьована військовими інститутами. І як приклад, як такого українського, на жаль, зараз немає за стандартизованого українського фонетичного алфавіту. Тому це лише як принцип, за, за принципом латинського складений український. І також додаткові листки, де можна вести певні ще нотатки для командира. Ось. Такий самий е, варіант ви можете мати в більш компактному вигляді. Е, знову ж кажу, матеріал той самий, розмір. Цей формат ближчий до А п'ять, великий, а цей маленький А шість. Зручно ховається в кишеню будь-яку е, одягу командира. Дякую за увагу. Надіюся, що ці блокноти будуть корисні для вже командирів, які вже працюють за призначенням, і для тих, хто навчається на ці позиції, командира відділення, взводу та роти. Слава Україні!